Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Поліщук Віталій Миколайович, позивний «Калуш», солдат 8-го окремого гірсько-штурмового батальйону, 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Народився 6 серпня 1986 року у селі Мирове Шумського району, що на Тернопільщині. Молода сім'я проживала у Калуші. Віталій ріс разом із старшим братом Ігорем. Був спокійним, веселим і добрим хлопчиком. З 1992 року по 2001 роки навчався у Калуській загальноосвітній школі номер 6, а 10 та 11 класи у Шумській школі. Відтак вступив до Тернопільського політехнічного технікуму. Після 2 років навчання перевівся до Калуського хіміко-технологічного технікуму, нині політехнічний коледж. У 2007-2008 роках був призваний на строкову службу, яку проходив у Яворові, що на Львівщині. Повернувшись до Калуша, влаштувався на виробництво «Оріана» в цех вінілхлориду. Також працював за кордоном, але завжди казав, що вдома найкраще. Всюди зарекомендував себе старанним та відповідальним працівником, чесним і відвертим. Захоплювався автомобілями. У 2014 році їздив на Майдан, щоб підтримати протести проти антиукраїнського уряду. З серпня 2014 по 2015 роки служив у складі 128-ї Закарпатської бригади. Віталій – один з небагатьох, кому вдалося вийти із Дебальцевського котла. Тоді 7 днів не давав про себе знати. Після звільнення із зони АТО повернувся на роботу на Карпатнафтохім. Перед самою війною влаштувався на ПРАТ Калуський завод будівельних машин. Коли не мав роботи, завжди приїжджав у Мирове, щоб допомогти мамі та бабусі. Віталій з багатьма дружив, усі його любили. Був доброзичливим, безвідмовним, жив для інших. Такими пам'ятають його друзі та знайомі. З початком повномасштабної війни одним із перших пішов боронити Україну від російського агресора. Через тиждень на війну з московським окупантом добровольцем пішов і брат Ігор. Віталій та Ігор знаходились за 10 кілометрів один від одного під Бахмутом та жодного разу не зустрічалися, розповідає дружина Ігоря Оксана. Але завжди були на зв'язку. У грудні 2022 року Віталій приїжджав у відпустку. Звичайно, відвідав улюблене Мирове, де зустрівся з друзями. Віталій був добрим, спокійним, розповідає його товариш Роман Шмирук. Нікому не зробив зла. Коли приходив у відпустку, подарував мені бандерівського прапора та наклейку «Шеврон». Останній раз боєць надіслав рідним повідомлення 16 лютого. Він цілий місяць не телефонував, тільки писав: «У мене все добре». 20 лютого 2023 року, боронячи Україну в районі населеного пункту Білогорівка Бахмутського району Донецької області, в бою із окупантами Віталій загинув. Ворожий осколок гранати обірвав життя відважного воїна. 4 дні він не дожив до річниці мужнього протистояння ворогові. Побратими воїна написали у соцмережі, що загинув надійний друг і побратим, який ніколи не ховався за спини інших, не уникав труднощів, а мужньо і відважно їх долав. І навіть прислали мамі відомості, де записано, скільки він з друзями знищив ворожої техніки. Ми разом з ним підбили 6 танків, 4 машини бойової піхоти та 2 одиниці спецтехніки. Йшлося у дописі. Одруженим не був, але дуже хотів створити сім'ю і бути щасливим. Герою було лише 36. Свій останній спочинок Віталій Поліщук знайшов 24 лютого на Алеї Слави Калуського міського кладовища. Світла йому пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.